Непогана, це пізня капуста. Набивається касета, робиться дирки і кидається насіння по одному. Кавун ще рано, так само і буряк. Касети можна, бачите, його можна вже пересаджувати. І то у нас така картопля вже. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Так як у нас вже молода капуста висаджується, трошки сюди перенесли. Так, кабачок, кукуруза сходить. І в нас місце, це наша бригада. Ми кидаємо пізню капусту. Акорд від Сакати. Вона трошки видовгоста більш від Агресора, але будемо пробувати. У нас є помощники.
Кума прийшла.
Так, кума прийшла. Наша землячка з Новокиївки. Тут в селі попросилася і живе. І приходить до нас в гості. Так, і ми далі йдемо, покажемо вам нашу. Так, слухаю. Ану, покажи капусту цю. Оце Акорд, бачите, від Сакати. Непогана, це пізня капуста. Так, слухаю. На, подлежи. Так. І ми хочемо від Сингенти Октопус. Це бджолозапильний. Будемо садити на вулиці, але ми його трошки пізніше вкинемо. Можна зараз кидати, через місяць висаджувати. Можна чи під плівку, чи як хто хоче. Але він є бджолозапильний. Це не самозапильний. Годиться як на закрутку, так і на переробку. Будемо теж кидати, але переважно ми сьогодні ще савойку вкинемо. Отака в нас савойка. Ще лишилася в нас касета, і вона дуже добре теж, бачите, один день садилася, але савойка більша. Так я можу сказати вам по цвітних. Оце є синя, як графіті, і вона має, це цвітна, і має отакий відтінок стебла. Кожен має почти що відтінок віддільний. Не кажу, от є жовта рядом. Не так жовта і не так синьо сильно, але ця більше має. Так само, як ця синя, бачите, синя капуста. Це синя червонокачана, я кажу дуже. А це цвітні у мене від Сингенти теж я брав. І будемо пробувати під плівку теж садити. Так як вона у нас вже готова до висаджування.
Є і савойка у нас отака. Рано я казав, що вона швидко росте. Вже треба поливати, бачу. Зараз будемо лити, але в нас процес йде от такий. От такий процес у нас йде. Всі знають, як садити, як кидати насіння, так як вони всі працювали. Працювали, що вдома, що дехто їздив, як у нас сказали, до корейців на роботу. Але було і таке.
Діти наші їздили.
Так, і діти їздили, вчилися там. І потім навчилися і так само вирішили ми на себе попрацювати. Тут у нас огірочок від Сакати, Тайзер. Теж будемо висаджувати тут по тепличці. І у нас вже отака полуничка. Капусти вкинемо 1000 штук. Це для себе. Трошки поля є, як для себе, ну і для продажу, як то завжди, як я говорю. Тому що що вміємо, тим працюємо, так і працюємо. І то у нас така картопля вже. Чи по днях, не як то кажуть, не по днях, а по годинах росте. І у нас там редиска. Це вода набрана, гріється, щоб на полив була. А це у нас така редиска. Гляньте вже, яка можна садити редиску собі в касети. Гляньте, яка вона. Дивіться. Бачите? Непогана. То буде відео окремо. Але зараз ми робимо отак. Працюють всі. Набивається касета, робляться дирки і кидається насіння по одному. Дівчата дибають, бачать і сажають. Схожість від сакати, я би вам сказав, 100%, ну хай 98-99, бо в касеті може одні-дві бути або проминули ячейку, або може не зійшла. Можливо, це може бути так. А так, бачите, схожість. Так само і буряк. Касети можна, бачите, його можна вже пересаджувати. І ще вам хочу одне сказати, що в буряка, де в якого буряка з одної насінини може вийти 3-4 самих стебла. Так воно і є. Бачите, це від сакати буряк. І тут з одного насінини, от раз, два, три. Десь був, бачив, бо я тут давав знайомим, було 4. От раз, два, бачите, три. Тут один. А взяти вже Я вкинув, теж буває по дві, але не так багато. Тут більше по чотири є, бачите, по три навіть є. Переважно два-три бурячка з одної насінини, тому що в насінині там і є таке, що три штучки буває, то точно. Вони, якщо виростають разом посадити, якщо насінням садити, воно просто по боках ростуть два-три в кучі. Вони будуть менші, але непогані. І ще ми будемо естрол. Естрол, це тут називають м'яту, матану капусту. Це савойка. Ми теж її вкинемо небагато, в мене вже є. А це, може, трошки кинемо для себе. Ну і може на розсаду, на продаж, якщо добре вдасться продати. Є можливість, чому би і ні. Чому би і ні? Тому що все це F1, якщо чесно. От такі наші насіння все. Кавун ще рано. Огірка вкину, щоб під плівку, так само як кабачок. Ну, а решта будемо дивитися за нашими відео. Ми будемо садити потрохи всього. Потрохи всього. Буде інтересно. Так що підписуємося, ставимо лайки, допомагаємо нашим воїнам, робимо донат для скорої, як то кажеться, перемоги. Ну а їм здоров'я і слава Збройним силам України. Трошки я вам покажу, бачите. Цибуля була погана. Ми кинули сюди перець. Перець гіркий, але ще сходів немає. Перець довше сходить, але будемо дивитися. Це у нас ложиться касети, будемо поливати. Зараз полиється, накриється плівкою. Зараз тепло, вечором можна і не палити. І в нас буде отакий результат нашого, як то, нашої праці. На цьому відео закінчую. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.